Ми на каналі Ангеліна і Діана.
Вітаєте на нашому каналі. Скоро буде цікаві.
Завтра у Білка день народження.
Да, завтра Білка день народження. Ми завтра новий ще канал.
Ну, дуже круто. А у мене є свій.
Ого! Ура! Йдемо. Пока.
Пум.
А Білок, всі сіли за парти.
Да. Та блін, да.
Будемо вчити мишоловку і рибки. Як треба обращатися
Хорошо.
з мишками ні. Їх треба вбивати.
Хто буде підходити перший до дошки? Щось напише.
Ні, ви маєте пробувати, хто мишеловку зробить.
Тільки нам треба сказати, нам треба перепису написати, намалювати мишку. Хто перший?
Ех, ніхто, я сам.
Ні, можна я, будь ласочка, а потім хтось другий. Ні, я сам. Я сам потім.
О, все, вона стерлася.
Зараз. Ну да. Я зараз намалюю гарну мишку. Мишка. В неї отаке.
Ой, яка красива мишка тебе.
Ну да. Треба носик намалювати її. Рожевий. Я не знаю, як я туди доберуся. Ну, така. У мене хоч і гарна.
І хоч і гар.
А де чорний тут?
Чорного в мене тут немає, йдемо.
Чекайте, я білий. Ем. Білок, це завтра день народження.
Дай йди. Е, тепер ти мишеловку.
Тепер хто буде ще малювати?
Ніхто, я мишеловку вас вчу. Вчу. У мене я.
Молодець. Як треба обращатися з мишами, ти була права.
Хто перший тепер виходить? Ой, це, м- коротше, це моя парта. Вибач, Мурзя. Ну, ну, нічого. Це його.
Хто буде до мене йти?
Я!
Добре, підходь. Пу. Пробуй. Ти можеш мишку поцарапати?
А я, я.
Молодець.
Я з'їм її. Ам.
Не, не жувати.
Ех.
Виплюнь, вона гіршна.
Я не можу виплюнути більше.
Ти чуєш, що з горлі стукає?
Да. От твоя мишка слюняла вся.
Підходь ти ще. Ой, я цуцик. Ой, е, не, двойка.
Пси не вміють ловити.
А я зайчик. Вмію? Ні, я вмію. Це треба так мило лапкою. Молодці. Фізкультура.
Ні, ще перерва.
Ну та, добре. Фізкультура раніше починається, не забудьте.
Мені дали вкусняшки.
Чули урок?
Тільки хочу поїсти оці вкусняшки.
З мармеладом. Давай я тобі нагодую одну.
Ну ні, я хотіла дуже їсти, мені мама дала.
Ми на фізкультурі ми будемо плавати.
А мені вже більше не можна плавати.
Коли буде жара, тобі дозволять. Сідай поки сюди поки.
Дачки, я в жарку не буду, в жару мені не дозволили поки що лікарка, медсестра тут буде.
Тільки ти... Ні, ти маєш подивитися, як.
Добре. Добре, я на всякий случай рюкзачок возьму. Все, пішли.
Тільки буде займатися.
А, добре, добре.
Ой, що тут висить? Канал.
Не знаю.
Ось сторінок. Буду знати. <clears throat> Вау. Я з собою коврик взяв.
Займатись будеш.
Ну, да, тільки я сьогодні не буду займатися. Я буду сьогодні вчитись. М, яке вкусне курочка. Хтось хоче курочка?
Ми не ми. Ми займаємось.
М.
Туцик.
М.
Я майже поклака.
А, я впав в басейн.
Вилазь!
Я впав, я весь мокрий.
Це фізкультура буде ще з рибками.
М, Не сильно. Бери, Мілія. Вкусно? Вкусно? Оце.
Ну, подобається, тільки я фізкультурою займаюся.
Білок подобається?
Угу. Тільки я займаюся.
Хочеш, я тобі дам цілу пачку. Ціла пачка буде дуже смачна для фізкультури.
Ну, ти правий. Я кроленя тобі.
Калькулятор. Треба олівець підписати. Калькулятор чи треба без калькулятора. Я українську.
Всі молодці.
Підписав.
М,
Я написав домашню роботу, щоб на уроці не писати.
Ну, молодець. Тільки зараз нема показувати.
Українську. Це українська. Треба рішити математику.
Урок другий буде зараз.
Тільки можна ще перерва побуде.
Ну, добре.
Хочеш, я тобі цілу...
Що ти перерва дивись? До одинадцяти знімаю.
Ну, яка вкуснятина. Може, підемо, де я дам тобі пачку цілу?
Урок вже.
Може, я тобі цілу пачку цілу дати?
Дякую. Все, пачка вже закінчилась.
Чи це дай не є для мене?
Я йду. Всі діти, йдіть з нами.
Куди? Я українську математику написав уже.
Українську математику.
Почекай.
Вас буде вчити ваша мама, твоя мама.
Ну, я математику здаду зараз. Ей, стоп, дайте нас принести.
Все, ми прийшли.
Ли.
одинадцять сказала. Тільки зараз двадцять. Знімаю математику.
Ну, давайте. Ну, давайте всі сідаємо на парти.
Привіт.
Від. Всі роздали роботи домашні.
М. Всегда.
Ну, мені... Ось о ваша робота домашня.
Беріть. Беріть.
Не домашні, коротше, які ви самі маєте зробити. Робіть.
Я, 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 я.
Робіть домашку.
А ми написали ще вдома.
Я вам не дозволяла.
Беріть.
Написала.
Беріть мою ще роботу. А я тільки що написала. Я теж тільки що написала.
Сьогодні, звісно, немає Ізі. Вона сьогодні захворіла.
Що так?
Просто така школа. Зараз підемо в столовку.
Ми будемо всім пока казати. Всім пока.
Посі.